Добрий день, друзі. Хочу показати, що ось пропустив шовковичку, не защепив. Сьогодні двадцять дев'яте травня. Попробую щепити в зовсім пізні сроки. Прирости на шовковичці вже тридцять-сорок сантиметрів. Ще в такі сроки не щепив. Отже, декілька штук пропустив, хочу проекспериментувати. Ну і щоб рік не пропускати. І через місяць покажу, що вийшло. Чи прижились, чи ні. Добре? До зустрічі через місяць. І так пройшло більше місяця. Хочу показати результат моєї прививки в кінці травня. Прижилось, і взагалі я перепрививав три рослинки, всі три прижилися. Якщо зрівняти з цією рослинкою, яка на місяць раніше була привита, зрозуміло, що в неї крона трошки більша. Вона за місяць встигла наростити більшу крону. Але судячи по тому, що я не втратив рік, хоч ця плакуча шовковичка буде і менша, але все ж вона підросте, і це буде хорошим внеском в кількість привитих рослин, тому що все одно, якби я її перепривив в прошлому році, то вона б за рік не могла нагнати таку крону, як за два роки. Тому що рослинка завжди перший рік слабо росте, оскільки зростається місце, цілий рік зростається місце прививки, а на слідуючий рік вже починає інтенсивно набирати листову масу, кількість гілок і так далі. Отже, експеримент удався, можна перепрививати в пізні сроки, навіть в кінці травня, коли прирости вже досягають двадцяти, тридцяти, навіть сорока сантиметрів. Дуже радий, що цей експеримент удався і що я міг з вами поділитися ним. До побачення.